Скажіть, будь ласка, що зараз мають робити опозиція та громадськість Євромайдану?
Ну, перш за все, це єдиний план дій щодо повалення злочинної узурпованої влади і побудова громадянського суспільства. Це є цінність, за яку ми збиралися і розглядали питання, і були поді... ми поділилися, попередньо записалися на е, сім груп, е, сім груп, е, тобто сім секцій, для того, щоб можна було е, надалі розбудувати наші, наші, е, скажімо, стратегічні плани, але це е, питання майбутніх форумів. І я коментувати е, їх не можу, тому що не уповноважений від е, якраз е, форуму е, з'їзду Майданів.
Угу.
Єдине, що доречно сказати про те, що е, сформована чітка координація між майданами, між майданами по горизонталі, і не будувалося ніяких е, надструктур, тобто горизонтальних надструктур. І це не є якісь е, питання, щоб десь якусь альтернативу побудувати відносно ВО Майдан. Ми є, ми є єдина структура і е, в єдиному е, напрямку йдемо для того, щоб звалити оцю, як я вже повторювався, злочинну владу. Тому що вона не для людей і не з людьми. Оце ті принципи, які задекларовані були на ВО Майдан. Більше я не уповноважений коментувати, ви це все побачите на сайтах і зможете більш детально познайомитися. Вони вже, напевно, сьогодні вже появлені.
Угу. Дякую. А у вас є щось додати?
Можу додати, що українцям варто ще вчитися домовлятися між собою, співпрацювати разом, ні в якому разі не шукати крайнього і не шукати старшого.
Про...
Щоб було нас за нами задекларовано.
Домовлятися, домовлятися і ще раз домовлятися і спільно працювати. Тільки тоді буде результат.
До речі, хочу сказати про те, що е, е, в Індії Ганді тридцять років е, прагнув і робив все для того, щоб здійснилася мирна, безкровна революція.
Дякую. Так.
Е, зрозуміло, що легко не буде. Ніхто не чекає, не очікує на, на те, що ця влада просто так на блюдечко подає, подасть, скаже, нате вам, люди, ми, ви маєте влади, робіть, робіть все, все те, що ви вважаєте.
Робіть перевибори.
Владу, відповідно, треба створити такі умови, щоб влада е, відчула про те, що громадськість їх контролює. От основний, основний меседж. Влада є підконтрольна людям, влада є підконтрольна громадам. І влада повинна виконувати функції ті, які повноважена, повноважила її громада. От основні меседжі, які, які е, мають е, звучати нині, завтра і завжди.
Дякую вам.
Якщо можна, я можу два.
Будь ласка.